Вельми шановні і дорогі колеги, сьогодні ми говоримо з вами про коморбідність. Це таке явище, коли в одного пацієнта наявні не менше двох розладів, які є самостійними, діагностуються незалежно один від одного, але точно впливають на клінічний перебіг один одного і, безумовно, на якість і тривалість життя. З постарінням населення, а ми маємо цю тенденцію в світі і в Україні, збільшується кількість коморбідності, а не розроблені протоколи ведення цієї патології не тільки в Україні, але і у світі. Немає єдиних підходів. Крім того, для коморбідності притаманне таке явище, як поліпрагмазія, коли декілька хвороб з віком збільшуються. Наприклад, у віці 60-65 років це часто 5 і більше патологій, і тоді ризик побічних явищ в 7 разів вище, ніж коли ми лікуємо одну патологію. І доброю тенденцією стало призначати в таких ситуаціях комбіновані або багатопрофільні препарати, які впливають одразу на оці коморбідні патології. Ми сьогодні говоримо про ведення пацієнта кардіоваскулярного профіля. Це надзвичайно серйозно, і ми знаємо, що в Україні тільки в 60% випадків смертність причинена саме цими хворобами, і ми маємо мільйони пацієнтів з артеріальною гіпертензією, з ІХС, щорічно діагностуємо нові випадки інфаркта, інсульта, і все це на тлі пандемії цукрового діабета. Розглянемо от класичний приклад з реальної практики. Пацієнт такого віку благородного 75 років, який відчув погіршення свого стану після перенесеної коронавірусної хвороби, скаржиться на загальну слабкість, задишку під час незначного фізичного навантаження, болі в серці при стресах і при незначному фізичному навантаженні, про зниження артеріального тиску до 100 на 60, в той час, коли він гіпертонік і його робочий тиск 140-160 на 90-100, і також зниження порушення сну і зниження пам'яті. Все це, як я вже сказала, виникло після перенесеної коронавірусної хвороби, яка була поліклінічною, амбулаторною, сатурація не знижувалась нижче 90, інтоксикаційний синдром був незначний, були явища класичного пневмоніту з задишкою, з сильним кашлем, але пацієнт Відійшов, але от залишились такі явища. З анамнезу відомо, що пацієнт 20 років хворіє на ІХС, 15 років має фібриляцію передсердь від норми до тахіформи, з приводу гіпертонії стоїть на Д-обліку понад 25 років, і хоча і лікується, то все рівно от такі стресові ситуації, як перенесена інфекція, погіршили стан даного пацієнта. Об'єктивно, пацієнт середнього ступеня тяжкості, підвищеного живлення, індекс маси тіла 31, відмічається блідість шкірних покривів, легкий акроціаноз, над легенями перкуторно притуплення легеневого звуку, воно ослаблене в нижніх відділах. Тиск, я сказала, він став пониженим, десь 160 і навіть нижче, тони при аускультації ослаблені, акцент другого тону, печінка плюс 1, набряків немає, на ЕКГ відмічається фібриляція передсердь, помірні зміни міокарда, зниження фракції викиду відбулось, стало 45 в той час, коли було більше 56 до коронавірусної хвороби. В біохімії відмічаються зміни в ліпідограмі, холестерин 6,9, коефіцієнт атерогенності 3,4, при нормальній коагулограмі і інших аналізах. Ехо підтверджує ці зміни: гіпертрофія лівого шлуночка, діастолічна дисфункція, зниження скоротливої функції. На УЗД печінка дещо збільшена, ехогенність підвищена, підшлункова головка 35, збільшена, ущільна. На цифровій флюорограмі корені фіброзні, ущільнені, емфізема, серце розширено в поперечнику. Окуліст відмічає наслідки крововиливу у ліве око і ангіосклероз сітківки правого ока. Виходимо на діагноз стан після перенесеної коронавірусної інфекції, так званий long-term синдром, стенокардія напруги третій функціональний клас, кардіосклероз, артеріальна гіпертензія третя стадія, тиск третього ступеня, кардіоваскулярний ризик з всіма довісками, так скажемо, серцева недостатність 2А, дисциркуляторна енцефалопатія, паркінсонізм, неалкогольна жирова хвороба, стеатоз і хронічний панкреатит в ремісії. При формуванні комплексне лікування звертаємо увагу на потребу в нормотрофному харчуванні з порадами до дієти 5 і 5П за Певзнером. З препаратів це бета-адреноблокатор бісопролол 5 мг раз в день, комбінація інгібітора АПФ периндоприла з індапамід в мінімальних дозах, ацетилсаліцилова кислота 100 мг, розувастатин десятка, верошпірон 25 мг раз в день, дігоксин 100 мг і при нападах болю в серці сіднофарб. Ну, ми бачимо, що уже комплекс відмічається протокольний поліпрагмазією, але я ще раз наголошу, що знизився тиск, він часом навіть 80 на 50 в пацієнта, і ми не можемо вільно призначати протокольне лікування, бо всі препарати, і бета-блокатори, і інгібітори, і сечогінні призводять до зниження тиску. Тому ми вирішили призначити комплекс біорегуляційної терапії. Що це? Ми призначили органотропний препарат Корсуїс композитум парентерально 2 рази на тиждень, на тлі прийому краланіна перорально по 10 крапель тричі на день, також церебрум композитум двічі на день, чергуючи з кор-композитум, метаболічну терапію енерготропну убіхінон з коензимом, також чергуючи двічі на тиждень кожен препарат, і Траумель С на початку щодня по одній ампулі. Потім я розкажу, як буде відбуватись далі терапія, але оцей перший період от саме таким чином. Чому ми зупинились на біорегуляції? Тому що протокольне лікування практично не коригує порушення саморегуляції, не сприяє відновленню структуру і функцій, на жаль, і не впливає на основні типові такі механізми, як покращення метаболізму нам потрібно, мікроциркуляції у нас ішемія, енергодефіциту, це все хронічні серйозні патології, інтоксикаційні стани, запалення. Ми знаємо, що навіть атеросклероз, я вже не кажу про коронавірусну хворобу, все це запальні процеси. Тому в цих умовах біорегуляція і повинна, і приходить на допомогу нашим протокольним стандартам. Чому вибрали краланін? Тому що цей препарат зменшує болі в серці, покращує кровопостачання, розширення коронарних судин, зменшує потреби в кисні, нормалізує ритм при тахікардіях і знижує підвищену нервову і психоемоційну збудливість. Крім того, складається він з відомих чинників, такі як плоди, листя, квітки глоду, спіголі і калієкарбонат. Говорять часто про недостатність доказовості біорегуляційних препаратів, тому я буквально побіжно скажу, зверну увагу, наприклад, на німецьке дослідження Вайзера і Гегенмайера, які на 665 пацієнтів, які досліджували 68 пацієнтів з різними патологіями і синдромами, які вказані на слайді, вони різноманітні у нашого пацієнта якраз таки наявні. І результатами було то, що 90% пацієнтів відзначили позитивний ефект протягом перших 4 тижнів. Наступне дослідження Вайзера взагалі безпрецедентно досліджувало дієвість краланіну в порівнянні з групою, які були на інгібіторах АПФ і діуретиків, тобто сам краланін на 212 пацієнтів з 27 центрах Німеччини. І було встановлено, що, наприклад, Покращення теста на пройдену відстань, якщо в групі краланіна становило 0,8, то в групі протокольного 0,6. Тест на підйом по сходах 1,3 проти одинички. Загальна позитивна оцінка була надзвичайно висока – 58 проти 52, а відмінно 28 проти 16. Тобто результати говорять самі за себе. Чому обрали Кор Суїс Композитум? Це органотропний препарат для серця, який призначають не тільки при ІХС, постінфарктному кардіосклерозі, але й при серцевій недостатності, кардіоміопатіях, аритміях. Він покращує трофічні процеси в міокардіоцитах, в ендотелії судин, знижує аритмогенну готовність серця і сприяє відновленню електричної стабільності міокарда. Оскільки в пацієнта є енцефалопатія, паркінсонізм, порушення сна, когнітивні порушення, вважали за потрібне призначити церебрум, який дуже гарно спрацьовує в таких ситуаціях. Це на основі нашого багаторічного досвіду. Препарат має ноотропну, метаболічну, енерготропну, психотропну і ангіопротективну активність при комплексному відновленні роботи ЦНС, як функціональних, так і органічних хворобах. Я завжди співаю славу препарату-регулятору запалення, біорегуляційному траумелю С. І тут ми також вирішили його застосувати. Чому? Тому що запалення, яке є основою того ж атеросклероза і коронавірусної хвороби, воно повинно виступити як захисне, і ми його повинні правильно розрішити. Тому Траумель С, який має і протибольову активність, і імунорегулюючу, і регенеруючу, і антиоксидативну, який діє на всі 5 ознак запалення і всіх фази, дуже нам потрібен. Ми беремо вибір брати ін'єкційну форму на початку з переходом потім на пероральний препарат. На слайді показано, як складнички препарата діють на 6 всіх стадій запалення, тобто препарат дуже мудро скомпонований. Щодо доказовості, зараз Міжнародним центром досліджень прийнята нова парадигма дієвості цього препарата Genomics, де розрішення запалення якби є основою, а не скасування і гноблення запалення, як це завжди в інших протизапальних препаратів. Міжнародна група дослідників, ви бачите, внизу вказано, це і німецькі, і американські, і англійські вчені, і інші, досліджували зміни транскриптома після введення траумель в порівнянні з диклофенаком на модель заживлення ран шкіри мишей по інноваційній технології секвенування, яка дозволяє визначити прямі послідовності молекул окремих послідовностей. І було встановлено, що якщо диклофенак інгібує циклооксигеназу, то траумель інгібує прозапальний біосинтез лейкотрієнів, Сприяє біосинтезу оцих пророзрішуючих ліпідних медіаторів, прискорює зниження нейтрофілів і знижує індекс розрішення. Тобто він покращує розрішення запалення, м'яко використовуючи його. Даний слайд, який я навожу, говорить про те, чому ми вибрали парентеральну форму на початку, тому що основні діючі складники тут в менших розведеннях, і препарат такий діє, така форма швидше і більш дієво. А потім переходимо на використання пероральної форми. Також навожу дослідження наших українських вчених, які досліджували дієвість траумеля при ішемічній хворобі серця і встановили, що за місяць використання знижувалась середня величина коефіцієнта атерогенності, нормалізувався цей показник, покращувалася систолічна функція, а через 2 місяці зменшувалась 2 рази агрегація еритроцитів, покращувалась ліпідограма і покращувався капілярний кровоток. Крім того, збільшувалась переносимість фізичного навантаження на 10%, в 2 рази зменшувалась кількість ангінозних нападів і потреба в прийомі антиангіальних засобів знижувалась на 17%. Тому, безумовно, цей препарат треба використовувати. Крім того, є відомості останніх років про те, що депресія і когнітивні порушення напряму зв'язані з активацією нейрозапалення. От японські вчені це встановили, і ці дані є в PubMed, в дуже серйозних доказових таких системах подачі наукових даних. Також відомо, що прозапальні цитокіни негативно впливають на когнітивні функції, на пам'ять, а протизапальні, такі як, наприклад, трансформуючий фактор росту бета, навпаки, за даними New Report, покращують цей стан. Тому ми ще раз повторю, що траумель дуже доцільний. Крім того, в таких пацієнтів є енергодефіцит, ми знаємо про низьку толерантність до фізичних навантажень, слабкість м'язів, головний біль, втрати свідомості, як і в нашого пацієнта. Тому, безумовно, при таких от комбінованих станах, про які ми говоримо, це от винесено на слайд, варто призначати енерготропну терапію. І вона не є субстратна, як наша терапія, яку ми часто застосовуємо, да? А вона усуває блоки у ферментних енергетичних ланцюгах. Тобто біорегуляція тут має значні переваги в метаболічному спектрі, так сказати, дії. Це коензим композитум, який діє, нормалізує цикл трикарбонових кислот, цикл Кребса, активує неспецифічні каталізатори, має антигіпоксичну метаболічну дезінтоксикаційну дію і активує тканинне дихання. А убіхінон ще глибше діє, тому що він діє, локалізуючи мітохондріальну дисфункцію на рівні дихального ланцюга мітохондрій і є міцним антиоксидантом. І про це доповідалося вченими на 40-му конгресі біохімії в Берліні в 15-му році, де було показано, що в експерименті на клітинних лімфоцитах людини первинних за методикою цитохімії самої сучасної було показано, що ці препарати активують сукцинат дегідрогеназу, це самий головний такий ключовий фермент цикла Кребса, і протягом 48 годин зберігається активність цієї дії. Тобто таке рішення проблеми є доцільним. Хочу сказати, що таку схему ми використовуємо 5-10 днів, а тоді можна зменшити кількість корсуїс і церебрум, вводити один раз в тиждень, продовжуючи метаболічну терапію, продовжуючи краланін, а траумель перейти на трьохразове використання таблетоване під язичок до розчинення. І таким чином можна діяти згідно із станом пацієнта персоніфіковано доволі довго. Нашому пацієнту доволі скоро до 10 днів біорегуляції відновився артеріальний тиск, він піднявся, тобто сістола покращилась, і в результаті ми змогли добротно повернутися до протокольної терапії, і в цьому велика допомога біорегуляції. Тому от такі підходи, вони покращують і безпеку лікування, підвищують її ефективність, зменшують побічні явища і вирішують проблему введення таких проблемних пацієнтів, як похилий вік, коморбідні стани, а також ми знаємо, що є вагітні, жінки-годувальниці, діти, алергіки, тому біорегуляцію треба ширше використовувати. І от в ракурсі кардіології ми доповіли наш реальний випадок. Я бажаю всім успіху у використанні біорегуляції. Дякую за увагу і хочу сказати, що наша з вами медична активність присвячена перемозі України. Ліна Костенко написала: «І щось мені таке велить, збіліти в гнів до сотого коліна, і щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна. З Україною в серці рухаємося до перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні, до перемоги!»